Всіх вітаю! У нас сьогодні зранку моросив дощ, така прям мряка-мряка була. Думала, не розгодиниться, таки ні, розгодинилося і, ну, тепліше не стало, звісно, але принаймні хоча б перестало лити. А вийшла я, знаєте, що засняти? Думаю, вчора був такий коментар, коли я вилазила з-під оцих килимів, показувала лаконос. Один підписник у мене запитав, що це у вас за така троянда на фоні була, я навіть і не звернула уваги. Ось вам вирішила показати, це не троянда. Це в мене така гарнюча хризантема. Я навіть не можу назвати її колір. Вона <laughs> ніби і рожева, і десь жовтенька, і взагалі якогось такого, знаєте, цегляного кольору. Ну, тобто, сказати, що вони всі однакові, дуже гарна і така вона багато, ну, великоквіткова. Я так розумію, для того, щоб взагалі була велика квіточка, необхідно було пуп'янки зайві прибрати, але я цим не буду займатися, мені просто для себе подобається в тому вигляді, в якому є. Єдине, що оце в мене цей кущ, це дуже е, високорослі. От уявіть, он де клумбочка, от я стою, воно мені практично до пояса. А якщо туди ще ногою вниз і спуститися. Оце високорослий кущ, і от бабуся в мене їх підв'язує, вона слідкує. І оце також ось три кущі, отакі високорослі. І як я починаю щось знімати, на задньому плані в мене зазвичай пісяє Тайсон, миє щось мама. Ну, це, знаєте, називається ситуація пороблено. Хоча попросила, дайте я зніму п'ять хвилин, зараз будуть ще бензопилу включать, і ще щось буде. Так, оце дивіться, оце в мене отут три, все, бачите, <laughs> нагнала всіх. Три отакі, це взагалі отакий могутній кущ, здоровецький. Мені подобається дуже колір. Він тут передає, так, знаєте, такий нібито рожевий, такий навіть колір вишні. Також цікавий, і вона так рясно, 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 рясно квітне. І теж така здорова, здорова. Оцю навіть не знаю, що сказати, <laughs> не, не пам'ятаю, але вона ще навіть і не розквітла. Також такі, знаєте, дебелі такі кущі. Єдине, що вони пізні. Якщо оцей ще е, куди не йшло, оцей пізній, ну бачите, ще у мене є кущі, які вже відквітли, це тільки-тільки но починає. Е, ну, цей такий пізненький, звісно, враховуючи, яке сьогодні вже число. А сьогодні в нас двадцять шосте вже жовтня. А вона ще ось тільки тут п'ять квіточок відкрилося. Зараз покажу ще свої кущі. Ну, вже покажу всю свою колекцію. Звісно, в мене велика. Оце Також буде дуже е, велика крупна квітка. Я так розумію, це буде серія букетна. Вона мене ще не квітла, я її в минулому році малесеньким-малесеньким росточком посадила. І оце ж чекаємо, бабуся питає, яка вона в тебе буде. Коли я її брала, я її <clears throat> трішечки вкрала. <laughs> Я взяла отакий манюсенький, як он там внизу череночок, коли була на копі у людей на грядках. Ну, грядки були закинуті, ну, вже прибрані повністю, і в них було дуже багато хризантем, і вже було холодно. То мені здається, що це була така, знаєте, з такими великими дуже пелюстками, такими схожими на страусяче перо. І вона була такого коричневого кольору, але тут щось не схоже. Але також я от дивлюсь, що вона також пізня. Пізня, пізнюча. Це найзвичайнісінькі, самі найпростіші, я з них з перших починала. Справа в тому, що я їх в цьому, оці я взагалі не розсаджувала, я їх в цьому році навіть і мультифлори не розсаджувала. Отакі вони балабончики-помпончики, гарнесенькі. Е, ще в нас тут що є? Отакого кольору є. Також оцей, отакі я навіть і не розсаджую. Це дуже, ну, також височенькі. Ну, це схожі, просто така форма е, квіточки, ромашечка. Далі найзвичайнісінька білесенька, отака гарнесенька. Оця, що мені подобається, в неї квітки різні. Одна буде отака, на айстру чимось схожа, а інша буде повна. Ой, слухайте, після доща позаймала такий приємний аромат. Оце ось дуже гарна форма квітки, але коли вона буде, ще не знаю. Потім <laughs> додатково зніму. Я і для вас знімаю, і для себе. Для того, щоб потім весною не забути, де в мене який сорт, та нарешті розсадити. Оце мені дуже подобається. Дивіться, яка, як намальована. <laughs> Таке враження, що вона взагалі штучна. Я не знаю, як називаються ці сорти. До нас хтось чи приїхав, чи чого собаки завелися. Оця дуже гарна. І, до речі, вона змінює колір. А можливо, запилилася, не знаю, якщо вони запилюються від сусідочки. В неї вон така ж сусідка. Але вона щороку видає від жовтого, білого і десь отак от частково до розовеньких таких. Але ж також гарне, як обліплене. А оцю треба було б, звісно, розсадити. Я там коло двору покажу вже потім. Від, просто повідкопувала. Також ось які. Це низенька. Це, я так розумію, що мультифлора. Коло неї ось також. Що можна було собі зробити тут з них цілий паркан.
Ну, тобто, умовно, висадити. Далі пішли знову всі високорослі. Ну, це, вибачте, <laughs> у нас оформлення, ну, бабуся займається, вона так хвилюється, щоб ніде нічого не впало на землю, треба все швиденько підв'язувати. Так, причина, що вони, ну, розвалюються. Оце взагалі така білосніжна. І також он спостерігаю трішечки, бачите, трішечки сюди щось впуталося. Боже, а, а, а на дотик люди. Я взагалі обожнюю всі квіти. Вон, подивіться, яка краса. Не можна передати. І зараз дивіться, що епогей цієї краси. Ну, чуєте? Аж занудило. Нібито намагаєшся відволіктися, робити свої справи, не думати. Хоча б на якийсь період не вдається, нагадають. Ой, це така ж самісінька, як і оце. Але знаєте, чим відрізняється? Тут, здається, отак по одній квіточці. А ні, так само. Що тут у мене дві схожі, я начебто не сажала, але ця от в неї так дуже багато, такі грона прям. Всієї менші. Але ж все рівно гарнючі. Оце сорт, знаю, це сорт Медея. Погано дуже розмножується, погано якось він розростається. Він вже в мене три роки, і тут буквально тільки цих гілочок шість чи сім. Отакий гарненький. Це найзвичайнісінька, трішечки літом всохла була від жарюки, але на осінь відійшла. Знову ж таки пізній сорт, прям пізнючий, лаймового кольору. Оце вона така і буде, і квітка буде схожа, така вона буде набита, така тугенька, отака буде. Дуже-дуже буде схожа на Медею. Не знаю, як називається сорт, але ну, що дуже відрізняється від інших, ну, просто кольором. Незвична вона буде кольором. Також отакий високий кущ. Ой, що ще показати? Так, це зараз в мене буде довге відео, знову скажу, що багато зайвого, що мені так от бігти понад ним. Так, дивіться, отакий сорт, оце отакий сорт. Тут я перечепилася, впала. <laughs> Добре, зараз піду ще покажу ті, що залишилися. Оце також сорт шикарнючий, але не завжди встигає розкритися. Пізня, і я переживаю, щоб не було заморозків, тому що, думаю, і не встигну побачити її в цьому році. В минулому побачили. Яскраво жовтого кольору буде, і пелюстка буде така незвичайна форма, нібито, знаєте, як такі соломинки. Отак от, якщо зрізані, прям з такою дірочкою всередину, такі вони будуть догори, і, і такі величенькі, сантиметрів, мабуть, по п'ять, по сім. Отакі буде, знаєте, як, як зірка. На айстру схожа, але не, ну, та і, і у айстри, до речі, є така форма пелюстки. Ну, покажу, як заквітне.
Оце також ні, ні, нібито така сама звичайнісінька, але дуже мені подобається, гарна. Також високоросла, а можна сказати середня, та ні, ближче до високорослої. Але в цьому році ми її не підв'язували. Бабуся щось, мабуть, сюди не дійшла. Ой, боже, чуть не звалив. Собака пропер. О, отака, ну гарнюнька ж, гарнюнька. Ось така гарненька багряного такого кольору. Вона середнього такого зросту. Вона в мене тут в півниках, я її колись висадила. І так вона треба буде десь їй на більш зручне місце. Хоча вона вже трішечки розмножилася. Також гарні такі квіточки. А це банда коло будинку. Скоро вже <laughs> на грядки переїдуть, бо вже вони тут деякі вже і відквітли. Ну, робили тут красу. Це ті, що я забрала з грядок, невеличкі. Оце ось також буде гарнюсінька така квіточка, оцей розмір її і є. Але ж гарно, коли воно, знаєте, в горщичку з кулькою. Для того, щоб кулькою, треба ж було по весні відсадити. Я ж не відсадила, тому так. Але зараз поверну її на грядки, а потім знову по весні вже, сподіваюся, це також була гарна відквітла. Е, і ось знову така ж сама, це просто я викопала все, що було, щоб не загинуло, бо із-за засухи не було туди нам доступу, щоб поливати. Досить часто забрала сюди, таке ж врятувала. Також низенькі це всі, це біленька, це такого кольору. Оце навіть я не знаю, що це, ще не розквітло. Ну і знову ж таки вони себе дублюють. Зараз покажу ще ось. Ой, бабуся їх всі докупи. Оце також гарна вона і така, ну я б назвала сорт, знаєте, ближче, мабуть, до букетного. Ну, якщо є такий сорт, ну, щоб для розуміння, то це, бачите, у нас каструлі на кухні полетіли. Це все літо квітне. Починаючи десь в кінці червня, у мене оцей сорт все літо квітне. Вон там бабуся так якось по-дурному зібрала. На що, на, ой, на що було збирати, якщо тут взагалі вони, уявіть, ця он там квітне, це отут. Ну, треба було докупи зробити такий своєрідний, я не знаю, що це за міст. Ну, вже ж нічого не буду казати, вже ж зробили, люди ж старалися. Знаєте, можливо, бабуся <laughs> і права, тут ось не підв'язували. І воно щас, зараз під дощем, оце його е, грони, оці квіток, вони намокли і завалило, звісно. Е, оцю і ось тут дивлюся, але ця вже відходить, все вже, вона вже відквітла, бо вже давним-давно. І зараз покажу ще одну, яка квітне все літо. Е, починаючи з середини червня і ось, і ось зараз, і вона ще квітнутиме і квітнутиме. Дехто радить оці квіточки, які вже відквітли, обривати, тоді буде більш буйне цвітіння.
Можливо, я колись таке робила, ну, ніколи було в цьому році гратися просто. Тут також така велика квіточка, подивіться, яка гарненька. І оце все літо, аби тільки гарно поливали. Буде, і вона, я її також не розсаджувала, вона тут таким сама по собі кущем росте. І радує. Ось тут, тут величенькі квіточки, гарнюсінька така. Оце, в принципі, і все. Мама каже, нарахувала. Це в мене тут ще альпійська горка чи гірка. <laughs> Каже, нарахувала двадцять п'ять кущів без двору. Ой, точніше, ну так, сказала так, в дворі не рахувала. Ну, оце, в принципі, і все. Звісно, хочеться ще, ніякого клопоту з ними абсолютно немає. Був би час, і, як то кажуть, і гроші. І можна буде все купувати і висаджувати. Ой, все, показала, похвалилася. А ви своє показуєте. <laughs> Звісно, що це не супер колекція, не супер в мене їх багато. <clears throat> Просто показала те, що є. Люди запитали, що то квітло. І я розказала. Все. Всім бажаю гарного здоров'я. До зустрічі. Тайсон, ти будеш казати пока людям? Ти за Мазура? Треба чоботи собаці якісь, бо ноги ж грязні страшні. <laughs> Все, пока.